Друзі, пропоную цікавий челендж. Є у нас суперові ліхтарі на три акумулятори. Давайте протестуємо. Возьмемо три китайських акумулятора, які йдуть в комплекті. Багато хто думає, що це класні акумулятори для цього ліхтарика. І один акумулятор, який я ставляю до цього ліхтарика. Один акумулятор проти трьох. Як вам такий челендж? Значить, всі акумулятори заряджені, як ми бачимо. Беремо один, беремо другий, беремо третій. Це комплектність ліхтарика. І беремо той, що я комплектую. Один проти трьох. Поміряємо автономність. Автономність трьох таких акумуляторів дуже легко поміряти як? Правильно, умножити на 3. Ну, то есть, скільки він випаше, умножаєш на 3, і буде скільки він випаше. Значить, отут буде 1, а тут буде 3. Засікати у нас время буде телефончик Samsung. Зараз я ставляю сюди все, не прекращаючи зйомку, а то скажуть, десь тут обрізка була, десь не то. І так. Беремо перший ліхтарик. Відкриваємо. Ставимо 3, тільки що з зарядки зняті заряджені акумулятори. Будь ласка. Надіваємо його отак, може на ліхтарик, не знаю. Може отак, щоб було наглядніше. Ні? Чи сам? Хай буде сам. Хай буде сам ліхтарик. Отак. Коробку в угол ставлю. Достаю цей ліхтар. Як бачите, тут теж в комплекті йдуть ці три батареї. Type-C зарядка, павербанк і все таке. Фонарь непоганий, але питання в тому, наскільки його можна зробити автономним. Три секції. Вкидую сюди одну батарею, одну. От по центру просто беру, вкидую. Поняли? Що на одній, що на трьох, ліхтар запуститься. Вольтаж у них однаковий, вони паралельні. Але автономність. Значить, це ліхтар у нас з одною батареєю, але потужною, а це з трьома комплектними, так сказати, ті, що в комплекті йдуть. Зараз будильничок виділю сюди. Є якийсь будильничок. Там будильник уже у нас працює. Там працює. Здається, мені отут є будильник. Так. Зараз є будильник.
Треба тільки пальчикову батарейку. О, пальчикова батарейка є. Не знаю, чи вона заряджена. Зараз, секундочку, поміряю, чи вона заряджена. Бо може бути батарейка сівша. Тоді у нас <coughs> неправильно час ітиме. Хух ти, блін. 1:12 сівша, блін. А, сівша батарейка. А де я вам візьму часи чи будильник? Чи хоч що-небудь? Так, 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 так. Зараз пошукаємо. Ну і. Міні-пальчиків повно, а пальчикової батарейки я, мабуть, не знайду ні одної, як назло. Ага. Найшов. Я найшов ось щось, ось що. Дивіться, що я найшов. Я найшов часики. Отакі. Вони зараз показують время 13:48. Ну, то есть реальне время зараз показують. Видно? Так. Тепер на телефоні включаю камеру. Телефон треба під'єднати до якогось павербанку. Да, да. Бо іначе він сяде просто-напросто. Так, телефон зараз поставимо на павербанк. А, ось павербанк. Так, а мікро USB кабель ось є. Все, знайшов павербанк.
Угу. 50% достатньо буде на павербанкові, щоб телефон не сів під час зйомки відео. Так. Вибираємо на телефоні скорость зйомки 32, 32х і розпочинаємо зйомку. Запускаємо ліхтар на трьох акумуляторах китайських. Ну, нормально. А, дуже яскраво світить. Давайте його повернемо трошечки. О, бо іначе часи не видно. Так, і включаємо другий. Да, все. Як бачимо на відео, хорошо видно. То есть ось відео. Сейчас. Тут видно і часи, видно і ліхтарики. Включаю на максимальній потужності, не на економній, на чому максимальна там, максимальна там. Перший режим, коротше. Ось так ось це виглядає на відео тут на телефоні. Бачите? Ось. 32 скорость, будильник, часи видно. 13:50, грубо говоря, запуск. І зараз подивимося, як ви думаєте, а ну робіть ставки, наскільки хватить трьох китайських і наскільки хватить одного хорошого.